Тут ми бачимо машини наших біженців стоять. Це ми вийшли з нашого табору в містечко MeiStetten. А там таке футбольне поле цікаве, до речі. А я й не знав, що воно є. Тобто, бачите, всі умови для заняття спортом. І ну, це відео дуже цікаве, я думаю, буде. Ми, коротше, йдемо е, значить, з колегою Дімоном. Ідемо зараз тут місцевий звірінець неподалік від табору нашого. Там коні, олені, що там, тюлені, да? <laughs> Коротше, подивимося, що там є. Ну і відповідно вам покажу. Ну, коней я вже бачу, а олені поки що ще не, не, не видно. Ось, дивіться, там коні ходять. Так, тут. Ну, тут гарна така природа, ліс такі, гори. Єдиний мінус, звісно, то, що, то, що, то, що немає жодного магазину. До найближчого магазину тут порядка три-чотири кілометри. Автобус, звісно, ходить тут, але ж проїзд, ну, якщо квиточок купляєш туди і назад, відповідно, буде два вісімдесят євро. Якщо тільки туди, по чому там провідники?
один и семь.
один і сім. Тобто, от якось так. Конячки там ходять, видно вам? Я думаю, видно. Ліс там такий гарний. Повітря тут свіже таке. Ну і, і ще один такий, звісно, мінус, що погода тут дуже сира, дуже дождлива. Вітер промозглий такий. Сьогодні нарешті перестав іти дощ. А то прям дощ і такий вітер задував, що ой-ой-ой, як то кажуть. А, вот. Сьогодні дощ перестав, ну а зараз опять щось накрапає. Хоча, хоча, вдень навіть сонце намагалося вийти. Виходило, виходило, але так і не вийшло. <laughs> А там, короче, така от статуя коровки є, чи що це таке? Корова, наче, да? Якесь господарство. От. Тут, до речі, з нашим табором ще якісь підприємства, чи промислові, чи які от за забором, відповідно, там якісь промислові приміщення. Що воно, хто його знає. Ми поки що не узнавали. Ну ладно, далі буде. Село і люди в Германії.
Загорожена. Якісь бачимо таблички. От хріново, коли не знаєш мови. Що тут написано по-німецьки? Залишається тільки здогадуватися. Така природа файна, таке повітря тут чисте. От чимось нагадує Карпати. Карпати, але не Карпати. До речі, оці гори, що тут знаходяться. От ми проїжджали, як, як їхали сюди, реально гори. Ну це не Альпи. Я думав Альпи, насправді не Альпи. Е, сюди в бік Швейцарії воно ближче. До Швейцарії тут я узнавав, до речі, двісті, двісті десь кілометрів орієнтовно. От. Такі дерева. Да, зона для відпочинку. Для барбекю, мабуть, можна тут сделать. Так от. Ну, що я вам скажу? Природа чимось нашу Україну нагадує. Але тут до всього, як сказати, дбайливо дуже ставляться. От, наприклад, абсолютно немає бездомних тварин. Тобто, якщо ти маєш там кошку чи собаку і по якійсь причині, ну, хочеш її оставити, да, ти обов'язково маєш її здати в приют. Щось там трохи заплатити, ну то небагато, в принципі, по, по їхнім меркам. І ні в коєму, ні в коєму разі ти не маєш права її викинути, викинути на вулицю, тому що, ну, дуже суворе наказання за це буде для тебе. Навіть коло нашого табору, от, до речі, зараз от фотка тут буде, друзі, кабани в ареалі свого обітання. Дивіться.
Я тебя хочу.
Є такий великий муравейник дуже огорожений, і там написано, що тут живуть мурахи червоного лісу, там, що просьба нас не турбувати і так далі. Розумієте? От таке от ставлення до природи дуже, ну, як сказати, дуже дбайливе. Можливо, і у нас колись так буде. Можливо. Здоров, дружище. Ти нас чекаєш, да? Ну не можеш чим тебе погодувати. Не взяли нічого. Клас. Далеко.
В камеру хоть посмотри.
Чесно, друзі, я під враженням. Самі позитивні такі враження, знаєте. Саме цікаво, що цей звіринець абсолютно безкоштовно. У нас би, ну, певно, за вход гривень би по двісті п'ятдесят з дорослих і гривень по сто-сто п'ятдесят з дитини було б. Не, не менше, я так думаю. Тут абсолютно безкоштовно все, можна, так сказати, знайомитися з дикою природою. Да? От, продаються спеціальна корма, можна купити, погодувати цих тварин.
Ну, в такий вітер, я думаю, сильно задуває, чи, чи нормально мене чути. От. У будь-якому разі, я дякую вам, що додивились це відео до кінця. Якщо воно сподобалось, звісно, поставте жирний лайк. Ну, якщо не сподобалось, то нічого не ставте. Ну, я думаю, воно по-любому вам сподобалось. <laughs> Пишіть коменти, пишіть, що ви думаєте про це все. З вами був я, Oleksii Antonenko. Всім дякую, всім до нових зустрічей і пока. Ах ти, диви. Ага. Красавці. Там ще один.